Фармадол. Забудь про головний біль.
Колеги, привіт! Усім доброго ранку. Ну, перш ніж розповісти, в чому ж цим, цими саме у маршрутному питанні, я хочу, щоб ви згадали, коли ви востаннє їздили в наземному транспорті, ось, наприклад, в маршрутках, і чим він, з чим він у вас асоціюється. Тому що в мене це в першу чергу, знаєте, ці традиційні сидіння, які розцяцьковані якимись екзотичними візерунками, наприклад, леопардами, особливо на міжміських маршрутах. Ну і, звісно, музика. Вона там грає, її слухають, не слухають, але дуже часто саме вона стає причиною для таких кумедних мемчиків. Так от, від сьогодні такого колориту в маршрутках поменшає, адже саме сьогодні, сьомого жовтня, вступає в силу закон на підтримку національного музичного продукту та заборони акустичного насилля у громадського транс... у громадському транспорті по всій території України. Давайте розбиратися, що це означає. Так от, якщо простими словами, то від сьогодні водіям громадського транспорту заборонено вмикати музику, фільми, передачі, будь-що, що не пов'язане з інформацією, яка стосується безпосередньо маршруту. І ця заборона розповсюджується не тільки на міські маршрути, на міський транспорт, але також на міжміський, а також ще й на міжнародні рейси. Вчора ми поспілкувалися і з пасажирами, які користуються громадським транспортом, і з водіями, як вони ставляться взагалі до такого музичного супроводу і чи будуть за ним сумувати. Запитали, що відповіли, пропоную зараз послухати.
Я только что приехала из Кропивницкого. В маршрутке была прекрасная музыка, отличная подборка.
Да. А що слухали, коли їхали?
А, без обмежень, а, Таяна. Ну, главное, чтобы не был шансон.
Як ви до цього ставитесь? Що тепер без музики будуть наші мандри?
Есть наушники, есть музыка у каждого, ничего страшного. Пускай, значит, будет меньше поводов для разборок в маршрутке.
Починаєш там піддергуватися під музику і на дорогу не дивишся. Я вважаю, це неправильно. Потому що одному хочеться слухати музику, а другому не до музики.
Бываешь, едешь и думаешь обо всем, и вдруг включается музыка. Она вообще не мешает.
Я ж більш своє слухаю так. Так що на мене воно якось не, не вплине. YouTube включаю, новини дивлюся.
Смотря яка. Буває така шумна, що раздражає.
Я хочу, щоб у тишині їхати.
Вас дратує?
Дратує.
Мне нравится, когда музыка звучит в маршрутке. Шансон вот нравится. Хочу, чтобы сейчас тоже вот музыку включали. Я бы послушала. И веселее было, настроение поднимает. Есть песня очень хорошая о любви, там, ну, что-то такое душевное.
В вашій маршрутці музика – це табу?
Так.
Давно?
Ну, спочатку. У мене нема магнітоли.
Вообще-то запрещено.
А ви не сумуєте без музики?
Я? Ну, знаете, как-то привык.
Ось останні коментарі були саме від водіїв. І взагалі ці водії громадського транспорту, які зустрічалися нам вчора, казали, що вже давно не влаштовують дискотеки у своїх транспортних засобах, музику взагалі не вмикають. Ну а власне тих порушників, які будуть порушувати норми закону, закон буде власне і карати, до них будуть застосовуватися дисциплінарні норми, але не водіями єдиними, як то кажуть. А, усі пасажири, які будуть голосно слухати музику або будь-що дивитися не через навушники, їх також е, водії мають право покарати і навіть висадити з транспортного засобу. А, також ця, цей закон торкнувся і таксі. Відтепер музику там можна послухати, якщо всі пасажири будуть згодні, якщо вона їм подобається. Але ви знаєте, от мої спостереження, я інколи користуюся громадським транспортом, всі зараз настільки сидять в новинах, читають, що навіть впевнена, що навіть і не помітила, якби музика була, потім зникла, чи грає вона взагалі чи ні. Колеги, це все наразі по музичному питанню, але я сьогодні від вас ще не відчеплюся, тому що так як вже в мене сьогодні дебют, а, і в мене пропозиція, від якої просто неможливо відмовитися. О дев'ятій тридцять я запрошую вас на щекавицю. А що там буде, поки що тримаю у секреті, тому дочекайтеся.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.